Так, всіх вітаю. Значить, сьогодні буде відео, яке я должен був виложити ще в начале сезону. Значить, про сівалку супенку з УПСовськими секціями. Значить, отакий був ярличок. Ай Агро. Не знаю, там ще номер телефону є. Кропивницький. Значить, двадцять другого года, вона дев'ятнадцятого січня, по-моєму, нам її привезли. І сразу же були приключення в тому, що тут стоять коротші трошки циліндри. Тобто, как бы, все доварювали, трошки розрізали, доварювали, буквально чуть-чуть, но не хватало. Маркера повністю получается. Я вже точно не пам'ятаю, як рішили цей вопрос. Е, потому що ми сказали, приїжджайте і забирайте, а що далі було, я вже не пам'ятаю. Чи хтось щось компенсував, чи що, чесно говорю, не знаю абсолютно. Сразу же, як вона приїхала, повністю розібралася. Ну як повністю, всі подшипники перемазані, тому що у нас є таке вже опыт нехороший за подшипники. Все перемазалося і погнали сіять, значить, ми. Е, скільки це ми? В сезон вона закриває приблизно двісті-триста гектар за сезон. Е, своїх у нас там не так багато, ну по найму хорошо поробили. Як далі буде, непонятно. Тобто сівалка працює. Е, диски висіваючі ми ще не міняли. Е, ну, вже на следующий сезон будемо міняти. Цей сезон ми їх розвернули просто другою стороною і ще нормально геть посіяли. Все чітко. Що було? Значить, була вже заміна, по-моєму, прошлый сезон. Чи, як би сказати, перед прошлым сезоном, чи прошлый сезон. Міняли ми повністю всі подшипники. Е, значить, у цьому приводному валу на гаустері міняли повністю подшипники. Там високоскоростні, типу, стоять. Отакі були нюанси. Це у нас що касається подшипників. Під внесення добрив знято ці всі кілі. Е, банки, само собою, стоять. Які ще були нюанси? Якась чи ця, чи цей привод, чи той привод мав трохи сміщення, виходить, і трошечки цепка була криво. Не пам'ятаю точно який, але були, що то там проводили якісь маніпуляції теж.
Та й таке. Стояли, наскільки я помню, було пару раз обривало ці шплінти, ну тут стояли якісь такі вони тонюсінькі. Може, десь щас ще й стоїть малий. Ось, о, отакесенькі. То це вже ми теж ставили, вже пішли ставити болти. З цієї сторони обривало, і з цієї сторони почти везде стоять болти. То есть такого плана. По кілям там уже близиться заміна, тому що воно вже нормально так підтерлося. А так що, ці, ці кришечки теж, ну, таке собі. Все воно ісполнено на такому определенному уровні. Ці шланги були внизу, там постійно терлися об секції, це ми вже зробили підставки їм, щоб воно хоч не терлося. З удобренням ми сіяли, напевно, цей сезон собі не сіяли з добривами, по найму сіяли там. В принципі, все нормально. Тут така шнекова система ця. Все маслом залито. Стараємося держати. Храниться вона у нас так на дворі, на транспортному, брали з транспортним. Ну, транспортне дуже інтересне таке. <laughs> Там, щоб його поставити, снять, це треба чотири книжки скурити. Но, тем не менее, в склад загнать на, скажем так, профілактику, на ремонт, це вообще красота, що на дворі не треба крутити. Зацепив собі, загнав в склад, все. Крути. Така рамка. Все, храниться на дворі, е, ззаді брезент. Брезент накидається і все. Так вона у нас і стоїть. Как бы на ту суму, яку вона грошей стоїть, то как бы ціна качество, те, те на те й получается, я так скажу. Есть у нас ще в селі дві сівалки з того же места, по суті, наверное. Одна точно з того же места. То мужик вообще не парився. Ото я купив, ні подшипники, нічого там ніде не мазав, так і, і сіє. І сіє, і так само і по сей день, як і ми, то есть, ну. Не знаю, на нього спросить, було в нього щось з гаустером чи ні. Скільки він сіє, ну теж інтересно стало. То якось так. Щоб чим-то її там виділити примечательним, ну, обична сівалка. Маркера такі важкенькі, звісно, їх розкладати. І, кстати, маркера, бачите? Отут ось ще должна стояти така пластина.
То есть маркера должны стоять вертикально. Що там, що з той сторони. Но прикольно, щоб, получается, і коли ти переїжджаєш по полям, в тебе вони вертикально, а воно ветки не дуже так. Ну, все одно, перший сезон їздили, десь їхав тракторист, може на кочки, може ще щось, не знаю, не скажу, як за нього вийшло. Десь гойднуло, чи десь, може, зацепив, одламав одну, одне вухо. І, в принципі, ми зняли, і зараз їздимо так. Зараз вона, е, скажімо так, в зиму стоїть отак. А так ці лапки, виходить, ось отут. Все заштопорив і погнав. В принципі, просто що вони важкенькі, їх розкладати, скажімо так. Ну, тем не менее, в такому положенні, щоб вони не, не торчащі, в принципі, все устраює. То й таке. Сівалка, ну, не знаю. Поки ще такого нічого, рама ніде не лопала, слава Богу, бо ще цього не хватало. Так, да, по зборці видно, що сівалка, ну, собиралась в гаражі. То що ми как би хочемо? Ми особо на друге не розчитували от такої покупки. То як, якось отак. Поки все фу, працює, а там будемо бачити. Ну, вже є нюанси. Ну такі. Замінники міняти та і все. То якось так. Які там ще будуть вопроси по цій сівалці, може, ну я не знаю, які там можуть бути вопроси, ну мало ли. Задавайте, постараюсь допомогти. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою.